Ну що, бачили? Почалось. Стоїть ТЦКшник, в одній руці у нього ножик, у другій руці у нього газовий бальончик. Стоїть, труситься, блядь, як осиновий лист. А вчора воно таким героєм було. Вчора воно ударило військового, який приїхав з передка, в обличчя. Та ще хлопчина десь ударився головою об асфальт. А сьогодні воно, блядь, стоїть, колотиться, блядь. Вчора воно кричало, що воно теж воювало, блядь. А сьогодні він каже, що він не воював. Що він там трошки, блядь, не такий, як надо, що він воювати не може. Вчора воно було герой, блядь, стояло, биковало, блядь. А сьогодні воно обосране, понімаєте, блядь. І воно стоїть, розмовляє просто з військовими, просто з нормальними пацанами. А саме з себе абсолютно нічого не представляє. Йому дали чуть-чуть влади, блядь, і воно вже все, воно крилля розставило. Людей ні за кого не рахує. Воно вже, блядь, робить, що хоче. Йому розповідають нормально, що ти вчора зробив помилку, що ти вдарив людину. А він ні, він каже, що примусова мобілізація повинна бути, бо якщо не примусова мобілізація, то Україна програє цю війну. Я чесно скажу, блядь, от просто дивишся це відео, на цього лоха дивишся і просто ригать хочеться, блядь, от таких виблядків, безмозглих, тупорилих, які просто поклюжать форму Збройних сил України.